Тож рівно о восьмій першим його запрошують дати початок виборчому процесу на дільниці.
Где наш первый мужчина? Нет, мы вам обещали, вам на работу. Пожалуйста, проходите.
Для членів дільничних виборчих комісій сьогоднішній робочий день, як відомо, розпочався о сьомій п'ятнадцять ранку, адже необхідно було провести обов'язкові процедури.
Ми почали засідання, все пройшло нормально, очікуємо, ну, відсотків шістдесят-сімдесят.
На високу явку сподіваються і на виборчій дільниці номер вісімдесят два. Нагадаємо, з тим, де саме провести вибори для двох тисяч ста виборців цього мікрорайону, були деякі проблеми, адже попередні роки громада голосувала у гіпермаркеті «Простор». Цього ж року його двері зачинено. Довелося відшукувати нове приміщення. Зупинились на ось цьому кафе. Виборці поспішають скористатися своїм конституційним обов'язком та навіть не здогадуються, що виборчу дільницю члени Д В К тут облаштували буквально за ніч, адже ще вчора у цій залі гуляли весілля.
Ввечері була тут весілля, відбувалося до двадцяти трьох нуль нуль. Потім, значить, сюди у приміщення це привозилися, ви бачите, кабінки, от, столи виставлялися, в общем, готувалось приміщення для прийому виборців.
А це вже виборча дільниця номер п'ятдесят п'ять. Вона базується у бібліотеці, що на Щорса. За списком тут дві тисячі сто двадцять один виборець. Так, за годину роботи дільниці станом на дев'яту ранку тут вже проголосувало майже сім відсотків від усіх виборців.
Станом на дев'яту годину у нас проголосувало сто сорок шість чоловік.
Активність саме людей похилого віку зранку фіксували і на виборчій дільниці номер сто п'ять. Підтвердження тому і вісімдесятишестирічна Лідія Васильівна. Незважаючи на свій доволі поважний вік, бабуся, як може, поспішає віддати свій голос. Куди ви йдете?
Та куди голосувати?
Скажіть, будь ласка, чому ви не на дому? Вам же вже важко ходити. Чому ви заяву, можливо, що не
Та не приходили ж. Що я жду? Хорошого президента, щоб усе було хорошо для народу.
А ось секретар Д В К розповідає, сьогодні зранку, окрім членів дільниці, на засіданні їх комісії були присутні і гості з-за кордону.
Були присутні представники О Б С Є, але ж не були членами комісії, а спостерігали за умовами, створеними для виборців на дільниці.
І що вони?
І, ну, начебто зауважень до нас не було висловлено, і задоволені. І один з них, це переводчиця наша місцева, я так розумію, голосувала на нашій дільниці теж.
А куди вони далі поїхали? По дільниці?
По дільницях вони планують об'їхати майже все місто.
У загальноосвітній школі номер тридцять один, що на Молодіжному, функціонує не одна, а відразу дві виборчі дільниці. І на відміну від інших, обирають тут не тільки президента, а ще й місцевого депутата. Тоді як величезні плакати з інформацією про кандидатів у президенти може переглянути будь-хто і врешті остаточно визначитися з власним вибором, то чого немає, так це аналогічної інформації про охочих зайняти крісло місцевого депутата.
Єдине таке, можливо, якесь упущення місцевої влади, що в нас, на жаль, коштами на вибори Не передбачено жодного плаката з кандидатів в місцеві вибори. Люди мене запитують, хто у нас саме балотується з місцевих виборів. Це, на жаль, навіть я не володію такою інформацією.
Такий вибір чимось нагадує придбання кота у мішку. Що ж до явки, то людей дуже багато, запевняє голова Д В К. По сусідству із вісімдесят дев'ятою розміщено і дільницю під номером дев'яносто. Саме її двері о восьмій ранку ще були закриті. Як запевняє голова Д В К, відкрили лише хвилини на дві-три пізніше.
У нас немножко произошла заминка, не, не пришел четырнадцатый человек, который вчера зарегистрировался.
Як зізнаються люди, на цьому місці голосують вперше. Раніше дільниця була в гуртожитку.
І не завжди, це перший рік.
Ну як вам на новому місці?
Не дуже приємно, дуже велика черга.
Черга тіснувато, так?
Тіснувато.
Як запевняють в окружній виборчій комісії, першу половину дня подолали без значних порушень, але разом з тим констатують, порушення були. Зокрема, на одній з дільниць людям видали непроштамповані печатками бюлетені. Сім таких кременчужани, проголосувавши, сумлінно опустили в скриньки, але їх зараховано не буде. Усього забули проштампувати десять бюлетенів.
Було порушення на вісімдесят другій дільниці, це людський фактор. Е, Частина бюлетнів десять штук, там із всіх остальних вона не була е, пропечатана печаткою, а людям вони були видані, і із десяти бюлетнів всім було пущено е, в урну для голосування, в скриньку для голосування. Тобто е, ці е, бюлетні будуть признані недійсними, М, тобто, ну, але сім голосів вони не повлияють на загальну картину.
Крім того, є і категорія людей, які не знайшли себе в списках. З дільниць вони прямують до окружної виборчої комісії, але ж зарадити цій категорії кременчужан ніяк не можна, зізнається голова О В К. Перевіряти свої прізвища у списках слід було заздалегідь.
На шістдесят дев'ятому році життя Анатолій Авраменко вперше не потрапив у списки виборців.
Я постоянно голосую э, в библиотеке э, по улице Щорса. И прошлые выборы, и все выборы там. И вдруг я не оказался в списке. Кому это нужно, с какой целью это сделано?
В этом году, м, как сказать, больше желающих идти голосовать. Это заметно было и до дня голосования, и во время голосования.
Міські міліціянти у день виборів присутні на всіх дільницях, розповідає Денис Захарченко. Звернень щодо порушень на виборчих дільницях з боку виборців до них не надходило. Все відбувається в звичайному режимі.
Везде идет процесс нормальным образом. Те вообще незначительные нарушения, я, ну, даже их ни одного не было обращения, ни фиксации. Никаких нарушений грубых не зарегистрировано.
Так, на п'ятнадцяту годину явка виборців по всіх дільницях міста склала сорок п'ять відсотків. Іноземних спостерігачів цьогоріч по місту чимало. Стежити за виборчим перебігом приїхали з Америки, Японії, Франції та з Норвегії.
Таким був, власне, день виборів у місті, а от нічну варту наші журналісти розпочинали із закриття дільниць. Тут теж минулося без жодних ексцесів. Якою ж була ніч підрахунку голосів виборців опісля дня волевиявлення, далі Оксана Цокур.
За десять хвилин до закриття дільниці вхід до такої став об'єктом уваги номер один. До останнього, чекаючи на бажаючих віддати свій голос за того чи іншого кандидата в президенти України, голова дільничної комісії констатує – вибори минули спокійно.
На дільниці по списку тисяча сто сімдесят сім виборців. На теперішній час проголосувало сімсот тридцять один чоловік, це близько шістдесят відсотків.
Коли останній приходив? Давно не
Останній, ну, буквально п'ять хвилин назад останній приходив. Ну, чекаємо, що у нас час є.
До двадцятої цифра виборців, які проголосували, ще могла змінитись. Але хлопець, який завітав на дільницю за п'ять хвилин до закриття, проголосувати не зміг, бо прийшов без паспорту. Попрощавшись з останнім відвідувачем, члени дільничної комісії дочекались часу Че та попросили і нашу знімальну групу залишити комісію наодинці із виборчими бюлетенями. Таким чином, після двадцятої з усіх виборчих комісій міста відкритими залишились тільки двері окружної виборчої. Голова О В К Михайло Василенко близько десятої констатує, процес голосування минув без суттєвих порушень, а явка була рекордною.
Явка кременчужан була на цих виборах дуже високою, і вона загальна по місту составила шістдесят три цілих п'ятсот п'ятдесят сім сотих процента, тобто це високий результат. Проголосували на, на теперішній час сто десять тисяч сто дев'яносто чотири особи. Скарг офіційних до нас до двадцятої години не дійшло.
Та не тільки виборці здивували цьогоріч своєю активністю, а й дільничні виборчі комісії, які так само в рекордні для нашого міста терміни підбили підсумок волевиявлення громадян на своїх дільницях. Вже на початку двадцять другої години на порозі окружної з'явилась перша комісія із першими результатами. Примітно, що порахувалися в рекордні строки не на спеціальній, а на звичайній дільниці.
Це допоміжня школа, Крюківський район, там в основному частный сектор. І раніше, як обычно, я дуже давно на цій виборчій дільниці, обычно там були в возрасті люди. Ну, цей раз нас дуже, дуже обрадовало. Почему? Потому що очень много було молодежи з детками. Именно, ну, із тисячі п'ятисот виборців у нас дев'ятсот, почти до тисячі виборців проголосувало.
Перші підсумки голосування громади показали, волевиявлення у нашому місті проходить у загальнодержавних тенденціях. І місто обирає Петра Порошенка.
Порошенко п'ятсот дев'яносто три, Тимошенко сто один. Тигіпко тридцять.
Примітно, що неочікувано для більшості присутніх вже о пів на одинадцяту вечора до окружної комісії з бюлетенями та підсумками виборів прибуло цілих сім дільничних комісій. Такої оперативності від Д В К ніхто не чекав і у попередні роки не спостерігав. Доки комісії шикувались у чергу, ми зустріли керівника самооборони міста Андрія Касаткіна, який поділився своїми спостереженнями про день народного волевиявлення. Пан Касаткін твердить, у день виборів самооборона несла варту автопатрулями і порушень не зафіксувала.
По три людини в екіпажі. Вони були розсередоточені по місту Кременчуку. Резерв знаходився на блокпостах. Блокпости працювали в звичайному режимі. Хлопців взагалі сьогодні більше трьох десятків було задіяно.
Так було на початку десятої. Ближче ж до першої години ночі шалене скупчення людей у сходів окружної виборчої комісії стало яскравим свідченням того, що спрацювати оперативно дільничним комісіям то ще далеко не півсправи. Головне – спрацювати і центральній виборчій комісії. А із цим на початку нового дня не склалось. Банально не працювала система «Вибори дві тисячі чотирнадцять» і дільничні комісії не могли отримати необхідні витяги із протоколів.
На даний час система все, все-таки так і не працює. Єдина наша надія, що нам з Ц В К зараз пришлють програму для підрахунку голосів. І в цій же самій програмі знаходиться список з витягом протоколу, де члени дільничної комісії в нас будуть розписуватися, і ми їх будемо вже відпускати додому на відпочинок.
Система лежала, члени окружної обривали телефони, ну а люди в очікуванні ділилися враженнями про перебіг виборчого процесу. Всі як один нам засвідчили високу явку, гарний настрій у виборців, відсутність порушень, лідерство Петра Порошенка та поділились історіями про те, як кременчужани творчо підходили до процесу марнування свого голосу.
Как вам отдыхается, расскажите.
Супер, класс.
Вы какими приехали, когда посчитались?
По-моему, шестьдесят первыми шеф записал.
Настроение хорошее.
Да, наоборот, как отдыхаем. Где мы еще можем отдохнуть?
Выборы прошли спокойно, посчитались мы быстро, все цифры у нас сошлись, результаты хорошие, команда хорошая.
Не было ли у вас на участках каких-нибудь эксцессов? Возможно, когда бюллетени считали, были какие-то интересные надписи?
Были, да. Ну, там всем, всем вам.
Удачи.
Я, я сам, да, удачи, да, да, удачи. На даче, да, запикал я сам. Был один, ну, правда, один всего. А так Да, много перечеркнуто против, Да, аж целых написано против всех.
Много перечеркнуто?
И э, что-то там я манала эти выборы, и много-много галочек поставлено.
Бабушка написала: ні за кого голосувати не буду.
і підписалася.
Интересные записи в бюллетенях были, но это в основном они касались агрессии какой-то. То есть у нас вообще-то было даже письмо одно. А вот письмо там, да, оно было направлено а, в первую очередь там против Порошенко, Тимошенко. А вот, э, ну, в общем, как бы такое вот от руки так крупно так написано.
Всякі були, були такі і нецензурні, і хто писав там за Ісуса Христа, хто, хто що. Так що чудили.
І Путіна обирали.
Да, да, і членів навіть дільниці.
Доки ми спілкувались, ситуація із системою вибори не вирішувалась. Тож близько другої окружна виборча комісія прийняла рішення бюлетені приймати і ті комісії, до яких немає претензій, відпускати по домівках до дев'ятої години ранку. По цьому процес, так би мовити, пішов. Ну а вже о третій, до загальної радості, система вибори таки запрацювала. А відповідно, наповну запрацювала і окружна виборча комісія. Черга танула на очах і станом на шосту ранку у холі залишилось з десяток дільниць. Попри втому, представники комісії демонстрували стійкість.
Как настроение в шесть часов утра?
Ну, какое может быть настроение? Мы очень рады. <laughs> Да.
Вы давно стоите? Во сколько вы приехали вообще сюда на окружную?
Пол первого.
А ночь как здесь, на улице?
Ну, вот на улице ночь, конечно, ждали все, переживали. Как всегда. Так все хорошо, конечно, на участке, а здесь очень плохо.
Как впечатление, как ночь провели?
Все хорошо. Все отлично, все хорошо.
Не замерзли?
Замечательно. Не, не замерзли.
Настроение хорошее.
Отлично. Лучше не придумаешь.
Во сколько приехали? Полвторого, наверное, да? Нормально. Бывает до вечера, так что мы очень даже удачно вовремя сдадим. И пойдем на уроки.
З того, що мали вже за годину, то о сьомій ранку майже всі дільничні виборчі комісії здали бюлетені до окружної. Голова О В К Михайло Василенко твердить, на перерахунок відправляли одиниці.
Повертали в зв'язку з технічними помилками, іменно математичними, не ш- не йшла математика.
Багато таких дільниць було?
Десь вісім.
Тож у підсумку нічного чергування маємо. У якості майбутнього президента, за інформацією Ц В К, більшість кременчужан обрали Петра Порошенка. Він по місту набрав шістдесят один цілих тридцять два сотих відсотки. Юлія Тимошенко отримала десять цілих сім сотих відсотка. Примітно, що третє місце на п'єдесталі містяни віддали не Олегу Ляшку, як по Україні, а все ж Сергію Тігіпку, прихильників якого серед виборців нашого міста виявилось понад п'ять цілих шістдесят чотири сотих відсотка. Далі Олег Ляшко, Анатолій Гриценко і Вадим Рабінович. Найменше тільки по дві сотих відсотка кременчужани віддали кандидатам Цушко та Шкіряку.
Ну і вже сьогодні рівно об одинадцятій окружна виборча комісія міста оголосила остаточні результати цих позачергових виборів президента України. Тож, кому кременчужани довірили очолити державу, а також скільки нас, свідомих і відповідальних, прийшло до виборчих дільниць виконати свій громадянський обов'язок, далі у викладі Альони Івко.
Сьогоднішнє засідання окружної виборчої комісії нашого міста стартувало з привітань. Голова О В К Михайло Василенко подякував як членам комісії, так і спостерігачам за плідну та результативну роботу. І знову-таки усі разом відзначили високу та давно небачену активність Кременчуцької громади. Так, загальна кількість виборців по місту, включених до списку, становить сто сімдесят три тисячі триста п'ятдесят шість. Із них взяли участь у голосуванні сто десять тисяч сто вісімдесят п'ять, звітують в О В К. Таким чином, явка на вибори президента України у Кременчуці склала майже шістдесят чотири відсотки. Серед іншого, на засіданні комісії пролунало: кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають рахуванню – одинадцять, кількість бюлетенів, визнаних недійсними – тисяча п'ятсот три. І про головне. Згідно з остаточними даними, Кременчук зробив свій вибір на користь Петра Порошенка, підсумував голова О В К Михайло Василенко.
Ми з впевненістю можемо сказати, що в нас вибори відбулися. По нашому е, виборчому округу є претендент, який набрав саме більше голосів. Це Порошенко Петро Олексійович, який набрав шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят шість голосів або шістдесят два і два десятих процента.
Тож переконлива перемога у Петра Порошенка. На другому місці опинилася Юлія Тимошенко. За неї проголосувало одинадцять тисяч дев'яносто вісім містян або десять цілих два десятих відсотки голосів. До трійки лідерів у Кременчуці потрапив і Сергій Тігіпко. У нього шість тисяч двісті дев'ятнадцять голосів або п'ять цілих сім десятих відсотки. На четвертій позиції Олег Ляшко. За нього віддали свій голос п'ять тисяч дев'ятсот п'ять кременчужан. Це п'ять цілих чотири десятих відсотки голосів. Анатолій Гриценко на п'ятому місці. За нього проголосувало п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість кременчужан. Це становить п'ять цілих два десятих відсотки. Щодо інших кандидатів у президенти, то за Вадима Рабіновича віддали свій голос два цілих два десятих відсотки кременчуцьких виборців, за Ольгу Богомолець – два цілих один відсоток, за Петра Симоненка та Михайла Добкіна по одному цілому сім десятих відсотка, за Олега Тягнибока проголосував один цілий один десятий відсоток виборців. Стосовно ж решти учасників цих виборчих перегонів, то їм кременчуцька громада віддала менше одного відсотка голосів. Вже сьогодні голова О В К разом із заступником та секретарем мають вирушити до Києва, здавати протоколи до Центральної виборчої комісії.
І у продовження нагадаємо, так само двадцять п'ятого травня виборці сімнадцятого виборчого округу паралельно з президентом обирали місцевого депутата замість Ігоря Кушніра, який склав повноваження за власним бажанням. Тож, за результатами голосування, у якому взяли участь чотири тисячі двадцять два виборця, крісло міського депутата за Михайлом Мельником. Він набрав дві тисячі двісті одинадцять голосів. За Сергія Костромінова проголосувало вісімсот тридцять три кременчужанина. За Сергія Галату – шістсот шістдесят два. За Олександра Ярченка – сто сорок три виборця, інформує офіційний сайт мерії.